Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через Нього світ спасся. Нині Ісус Христос має понад мільярд послідовників. Чотири Євангелії зберегли для нас благовістя певних початків християнської віри.
Як написано в книзі пророка Ісаїї, голос кличе в пустелі, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки для нього, нехай кожна долина наповниться, а гори й пагорби знизяться. Що нерівне, нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькими, і всі побачать спасіння Боже.
Скажи нам, чи ти Христос?
Я хрещу вас водою, але йде могутніший за мене. Я йому розв'язати ремінця від його взуття негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. Він перечистить свій тік від полови, а пшеницю збере до засіків своїх.
Дух Святий злинув на Ісуса у вигляді голуба. І голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, і в тобі моє благовоління». Господи Ісусе, я потребую Тебе. Я дякую Тобі, що Ти вмер на хресті за мої гріхи. Я відкриваю моє серце і приймаю Тебе як мого Спасителя і Господа.
Керуй моїм життям і зроби мене таким, яким ти хочеш бачити мене. Амінь. Тепер, якщо ви молилися і запросили Ісуса Христа увійти у ваше життя, ви можете бути певні, що Він увійшов у ваше серце. Бо Він обіцяв, що Він це вчинить кожному, хто покличе Його ім'я. Ви також можете бути певні, що ваші гріхи вже прощені, і ви вже є дитиною Божою і маєте вічне життя. Коли ви бажаєте мати повне і щасливе життя, яке Христос обіцяв, спілкуйтеся з Ним щодня у молитві. Пізнавайте Його чудовий план для вас через читання Слова Божого, Біблії. А також спілкуйтеся з тими, хто любить Бога і живе для Нього. І найголовніше, пам'ятайте Його чудові обітниці.
Я ніколи не покину вас і не залишу. Отож, я з вами завжди, аж до кінця віку.